Ви знаєте прекрасно, що відбувається в реальному житті в Україні, на відміну, до речі, від Президента. Ви знаєте і чуєте від нас, і ми подаємо усі закони, які тільки можливо, починаючи з січня місяця дві тисячі двадцять четвертого року, зміни щодо розподілу військового П Д Ф О, який вилучений з місцевих бюджетів. Була чергова наша спроба і е, уговорити вас, донести до вас востаннє. Ми подали також зміни щодо розподілу і запропонували тридцять відсотків від вилученого П Д Ф О на військові підрозділи. Сьогодні Президент цьому приділив дуже багато уваги. А ви вчора мені, даючи відповідь, сказали, що це прем'єр і уряд вирішив не змінювати пропорцію розподілу військового П Д Ф О. Тоді ви не знаєте про плани Президента? Чому так відбулося? Я вважаю, що ми маємо зараз повернути вам цей проект. Збирайтеся, переглядайте.